Вірш Лесі Українки конвалія розказує Глушко Анна, учениця другого класу Верхньосиневідненської школи. Прослав Гаю конвалія під Дубом Високим, захищалась від негоди під віттям широким, та недовго навтішалась конвалія біла. Їй рука чоловіча. Віку вкоротила, Ой, й понесли конвалії у високу залу, понесла її з собою панночка до балу. Ой на балі веселая Музиченька грає, конвалії та музика Бідне серце крає. Тож панночка у веселому вальсі закрутилась, конвалії головка Под'яла, схилилась, промовила конвалія. Мій високий, мій єдиний, та й замовкла байдуже панночка рукою, Ту квіточку зів'яло, кинула додолу, може, й тобі, моя панно, колись доведеться згадать, Ту конвалію, як щастя, менеться недовго й ти, моя панно. Ж втішатись та по балах у веселих таночках звиватись, може, колись оцей милий, що так любить дуже, тебе квіточку зів'ялу залишить байдуже.